Так само, як зимою людям без сонечка сумно. Вони хочуть спати, багато спати. Так само і душа людини. Без сонця Творця, без його світла спить і хоче спати. Точно така сама аналогія. А коли сонечко входить та пробуджує цю душу, що воно робить? Воно освічує все, що є в цій душі. І ми бачимо, коли ми починаємо пробуджуватись, світло Творця починає показувати, піднімати в нас наші ілюзії, всі наші темні кутки душі. І це процес пробудження, він такий. Тому що коли ми спимо, ми бачимо сни так само, як зимою без сонечка. А коли приходить сонечко, ми починаємо пробуджуватись поступово. Сонечко так само не зразу набирає своєї сили. І от коли ми з ним, ми пробуджуємося. І ми починаємо сяяти. Ми починаємо трансформувати свою темноту через бачення істини, коли світло трансформує всю темноту нашу внутрішню. Тому, мої сонечки, я бажаю нам всім пробудження сонячної енергії, навіть коли ви зимою не бачите сонечко, все одно з ним налаштовуйтесь на нього, тому що сонечко пробудить ваше серце. Люблю вас.